Що ж, браття та сестри міцного українського народу, цьогорічний День Незалежності особливий, оскільки крім 31-ї річниці звільнення нашої держави від різних, по факту одного, тоталітарних режимів, сьогодні вже шостий місяць з початку загарбницької війни Оркостану, а.к. Запорєбрікової області, а.к. Арабських Вимират, а.к.а. майбутнього океану Світязь, або просто Осії. Ой, перепрошую, треба збільшити. А, точно, Росії проти сильного народу України. І за цих півроку стало ясно, що наша боротьба стане натхненням для багатьох митців, які будуть через свою творчість розповідати про нашу силу та про той жах, який натворили росіяни на нашій землі. І звісно, кінематограф, як один з найпопулярніших майданчиків сіяння культури, стане нашою можливістю розповісти про Україну та нашу боротьбу. Саме тому я зібрав 5 подій, осіб та тем, які варто буде зафільмувати після нашої перемоги. Я перший ведучий і перед відео зазначу два моменти. Перше, звісно, тем є набагато більше, тому ви маєте шанс накинути їх в коментарях і в разі чого можна зробити другу частину відео. Друге, звісно, краще про нас, окрім самих нас, ніхто не зніме. Але сьогодні я зазначу голлівудських діячів, які в теорії могли б зняти про нас гідне кіно. Що ж, приступимо. Битва за море. Хто б міг подумати, що країна, в якої практично немає флоту і ніякої морської переваги перед ворогом, навіть тут зможе дати на горіхи другій армії світу, ну, типу. І хоча все почалося лише з фрази, в результаті ми і флагман на дно пустили, кучу техніки на Зміїному підбили, так ще й сам острів відбили. Обидві події стали надважливим кроком по захисту України, оскільки крейсер «Москва» зі своєю системою ППО був захистом для усіх рейсянських кораблів, з яких пускали ракети на нашу територію. А коли його 13 квітня втопили, то таку систему старалися розмістити на острові, але після виснажуючих бомбардувань та надання нам сучасного озброєння, 30 червня росіяни відступили від Зміїного, що є важливим кроком до нашої перемоги. А з недавнього, звісно, удар по летовищу в Саках. Вже уявляю, як спеціалісти по графіці будуть реалізовувати цигарку, що летить на 200 плюс кілометрів. І цю історію я бачу у вигляді екранізації роботи саме вищого офіцерського складу оперативного командування «Південь» та саме людей, які відповідальні за захист Зміїного, за знищення Москви та ліквідації вагомої кількості літаків росіян. А також, звісно ж, не без демонстрації того, як це відбувалося на практиці. Хто б зміг зняти про це фільм? А чому б не звернутися одразу до метра? Стівен Спілберг. Крім того, що він майстер по зніманню воєнних фільмів, він ще й підтримав Україну і задонатив нашим біженцям. Отже, драма, напруга та якісний екшен в олдовому стилі буде забезпечено. Буча. Життя під окупацією. Сотні тисяч українців так і не встигли втекти з територій, які в результаті окупувалися Росією. І якщо спочатку, коли орки надіялися взяти Київ за 3 дні, ситуація в багатьох поселеннях була ще досить спокійною, то чим довше затягувалося це вторгнення, то тим більше звичайні мирні жителі почали потерпати від катувань, зґвалтувань, гуманітарної катастрофи і, на жаль, від смерті. В свою чергу Буча стала першою великою демонстрацією того, що це не путінське вторгнення в Україну. Ні. Це війна, відповідальність за яку несе вся Росія та всі росіяни. Бо не Путін своїми руками вбивав наших людей, не Путін гвалтував наших жінок, це не він зв'язував руки чоловікам та застрелював потилицю. Це все робили люди, які спокійно могли б від цього відмовитися.
які могли б цього не робити. Ймовірно, атмосфера в окупації була приблизно такою ж, як у фільмі «Дорога» Джона Хілкоута. Крім того, там також є люди, які поводять себе схоже до орків, тому я би глянув на ці події саме з бачення цього режисера. Зеленський. Чи ідеальний він президент, який завжди приймав правильні рішення? Напевно, як і кожен політик, ні. Але це стало неважливим з моменту повномасштабного вторгнення, оскільки Володимир Олександрович, незважаючи на усю надскладність ситуації, взяв на себе всі ризики та почав разом зі своїм народом боротися за незалежність своєї держави. Ми всі пам'ятаємо ці втомлені очі в перші тижні війни, перші відеопромови до народу і, звісно, пам'ятаємо фразу «Мені потрібна зброя, а не втеча», адресована президенту США на пропозицію про політичну схованку. Завдяки промовам Зеленського та його діалогам з політиками всього світу, сьогоднішня війна – це не просто локальний конфлікт двох держав на краю Європи, а боротьба цілого демократичного світу проти диктатури за свободу. Україна стоїть, надходить сучасне озброєння, окупанти гинуть та не досягають тих цілей, які ставили на початку. Звісно, не все це заслуга Зеленського та його офісу, але він є яскравим орієнтиром для кожного українця, як потрібно боротися за батьківщину. Звісно, після каденції Зеленського ми чекаємо новий сезон «Слуги народу», але найкрутішим форматом для такої історії буде документальний. А оскільки в цьому жанрі я майже не розбираюся, то просто довіримося Нетфліксу, чиї документалки останні роки рвуть рейтинги та подобаються людям. Як і Зеленський. Маріуполь. Головна ілюстрація приходу руського міра та демонстрація надсміливості українського народу. Будучи в явній меншості перед російською армією, полк Азов разом з багатьма іншими підрозділами ЗСУ відмовилися відступати з міста та прийнялися до його захисту. І тримали вони цю оборону з 24 лютого і аж по 20 травня. За цей час трапилося дуже багато. Успішні контратаки, знищення десятків одиниць техніки, героїчне доставлення на гелікоптерах припасів бійцям, ліквідація російських генералів та тисяч рашистів. Але на противагу цьому гибель десятків тисяч українців, як солдат, так і цивільних. Битва за Маріуполь однозначно одна з важливих, якщо не найважливіша подія цієї війни. І вона варта не просто фільму, вона заслуговує на цілий серіал, сюжет якого розповідатиме як про захисника Маріуполя, так і про звичайного мирного жителя, який не встиг вибратися з блокади, а їхні долі у фіналі об'єднуються на Азовсталі, де вони спільно тримають оборону, підтримуючи та надихаючи один одного.
Доволі нам руїни й незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Якщо хтось з іноземців і може зняти про цю подію, так це шоуранер та сценарист Чорнобиля Крейг Мезін. З перших днів вторгнення він висловлює підтримку Україні, і як ми бачили по його минулій роботі, його русофобію можна вважати, якщо недостатньою, то досить сильною.
Життя в тилу. Вагома частка українців прокинулася не від вибухів та не потрапила під орчий гніт. Але це не означає, що на заході чи в центральній Україні люди сиділи рівно на місці та нічого не робили. Вони допомагали чим могли, волонтерили, донейтили, приймали біженців, відновлювали економіку і так само сильно переживали за долю нашої батьківщини. Ця згуртованість в тилу і надалі допомагає Україні триматися. І хоча по одному моєму минулому відео ви знаєте, що я не сильний фанат альманахів, але саме таким форматом я бачу виконання цього проєкту. Тисячі простих людей з різними покликаннями та спеціальностями працюють на відновлення країни. Чому б не показати саме їх? Працівники Укрзалізниці, які в перші дні відправляються в Харків, щоб за один рейс спасти тисячі людей. Біженка, яка за кордоном не мовчить та закликає європейців не закривати очі на ті жахи, що відбуваються в Україні. Працівники Чорнобильської АЕС, які більше місяця майже без відпочинку та в жахливих умовах працювали під окупацією. І так само працівники ЗАЕС, які продовжують працювати під окупацією майже всю війну. Волонтери, які роблять просто неможливі речі від розселення тисячі біженців до збору мільйонів доларів на байрактари. І часто це все робиться без особистої вигоди. Це все робиться, щоб допомогти Україні вистояти. Це історія кожного українця, історія української єдності. І, звісно, цього проєкту я ніякому іноземцю не довірю. Це зможе зафільмувати тільки той, хто це пережив. Тільки українець. Тому інтерактив. В коментах напишіть, який український шоуранер, режисер, продюсер зміг би такий проєкт реалізувати. Якщо бажаєш швидшої перемоги, донать на ЗСУ. А якщо бажаєш підтримати український контент, то став лайк, підписуйся, а також ти можеш підтримати мене фінансово на Patreon, як це зробили ці топові люди. Це допоможе мені більше часу присвячувати цьому проєкту та спільно з іншими креаторами піднімати український YouTube. З вами був Перший Ведучий. До зустрічі!
Слава Україні!
Підписуйте і героям слава!
Героям слава.
Є.
Україна.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе.
Понад усе! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому. Ну, ви не знаєте.
Дякую.